Вітаю, мене звуть Ася, і сьогодні я хочу розказати, як я стала моушн дизайнером. Почну звіддаля. Мені на Ютубі завжди подобалось дивитись відео зі створенням чогось власноруч, DIY, вироби з дерева, збирання квіткових композицій і так далі. І в якийсь момент я захотіла створити свій YouTube канал і робити подібні відео. Придумала я собі це і почала робити. Я познайомилась з монтажем, і в якийсь момент <laughs> я зрозуміла, що мені подобається не тільки робити щось власноруч, а й процес монтажу відео. На той момент я не мала якоїсь основної роботи, і моя мама порадила мені подивитись у сторону якраз монтажу відео. Я почала шукати курси по монтажу, а вони виявилися <laughs> дуже дорогі. І я знайшла курс по моушн дизайну. За нормальну ціну мені мама оплатила цей курс, це був курс від ProCat School. Я там багато чого навчилась, це було цікаво. Згодом я пішла на ще один курс по моушн дизайну. Також я самостійно навчалась з відкритих уроків в інтернеті. Я мала якісь невеличкі замовлення з фрілансу, і в якийсь момент я знайшла роботу в офісі Remote Employees, і причому там була позиція монтажер моушн дизайнер. Я там пропрацювала півроку і вирішила йти далі, аби дізнаватись щось нове. Дуже скоро я знайшла другу класну роботу Emote, і причому вона була набагато краще за попередню, але при цьому і ту, і ту роботу я вважаю дуже класними. І в якийсь момент я вже зрозуміла, що саме мені подобається робити в моушн дизайні і чим би я хотіла займатися. Тому я вирішила піти з цієї роботи і йти на зустріч своїм мріям. Це було <laughs> в кінці січня 2022 року. За весь цей час я не знайшла нової роботи в офісі. В мене останнє замовлення з фрілансу було у вересні, але я не опускаю руки. Весь цей час я присвятила навчанню і все ж таки вірю, що <laughs> мені вдасться знайти мою роботу. От таке відео. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки і пишіть коментарі. І до нових зустрічей!